Висновок та рекомендації щодо підвищення якості надання освітніх послуг населенню оголосила член комісії для проведення державної атестації районного БДЮТу, заступник начальника управління освіти, молоді та спорту, начальник відділу освіти Лозівської райдержадміністрації Наталя Бондаренко на зборах трудового колективу будинку дитячої та юнацької творчості в п'ятницю 28 квітня.
Освітні послуги, які надаються будинком дитячої та юнацької творчості Лозівської районної ради Харківської області, відповідають державним стандартам позашкільної освіти. Атестаційна комісія порушує клопотання перед управлінням освіти, молоді та спорту про визнання будинку дитячої та юнацької творчості Лозівської районної ради Харківської області атестованим.
Атестаційна експертиза комісією проводилась в термін з 10 по 28 квітня. За цей час комісія встигла провести в закладі моніторинг результативності, напрямків роботи, навчально-виховний процес та рівень ведення документації. Наталя Бондаренко зауважила, що відповідно до плану роботи члени атестаційної комісії виїздили до закладу та здійснювали експертизу за відповідними листами спостереження. Було проведено моніторинг досягнень закладу, роботи на рівні управлінської діяльності, складено список педагогічних працівників, кількість яких на даний час складає 39 чоловік. Рекомендаціями атестаційної комісії щодо навчального процесу стали створення додаткових гуртків бібліотечного та оздоровчого напряму. Офіційний же наказ про визнання будинку дитячої та юнацької творчості Лозівської районної ради проатестованим управлінням освіти, молоді та спорту буде видано 10 травня, а всі додаткові матеріали і висновки передані до Департаменту науки і освіти в Харківській області.